Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую м'ясні гнізда і, як завжди, ділюся з вами своїм рецептом. Для початку я приготую заливку для своїх гнізд, потім покажу, куди вона буде заливатися. Беру два яйця, тут у мене, сюди додаю солі, виливаю сметану три столові ложки, молока пів стакана, тут пів стакана має трішечки більше. І додаю перчик духмяний у мене мелений і чорний мелений перець. Це спеції за смаком. Які любите, такі і додавайте. І це розмішать гарно. Тепер у цю заливку викидаю терту картоплю, три картоплинки потерті на таку середню тертушечку, не на дрібну і не на крупну, на середню. І викидаю в заливку сюди. Десь грам сто сиру, потертий мене на крупну тертушку, можна потерти на таку ж саму, як і картоплю, на середню. сто - сто п'ятдесят грам сиру. Хто любить більше, менше. Взагалі, ну, взагалі не можна не кидати, ну, можна менше, більше регулювати, хто як любить. І перемішую це все. Ну і заливка готова. А тепер готую фарш для самих гнізд. Тут у мене вісімсот грам м'яса змеленого. Це дві середні такі, навіть більші, як середні цибулини, і три зубчики крупні, здорові часнику. Якщо менші, то можна більше, а взагалі-то за смаком. Хтось любить більше часнику, хтось менше. Дивіться, як ви любите. Так, і то також солю. Фарш такий, як на котлети. Добавляю перчик мелений, духмяний і чорний. Двоє яєць сюди виливаю. Ще в мене є приправа до м'яса, трішки приправи до м'яса.
Хліб або мелені сухарі. Кілька кусочків там батона, два-три кусочки. Або в мене тут сухарі замочені мелені. Я викидаю їх сюди. І зелень. Кріп, петрушка, цибуля. Зелень також можна кидати, можна не кидати. У мене є ще свіжа, то я додаю. Можна заморожену, можна суху. Хто яку має, таку і можна додати. Ну і все. І фарш замішується так, як на котлети. Я зараз замішу, місила я фарш <clears throat> і стала викладати на деко. Підготувала деку, змастила гарно олійкою і ось так викладаю. Я зараз покажу, як я, скільки беру я, отак беру чимало фаршу таку. І кладу на деку, ось так положила, і всередині пальцями можна взяти стакан, зробити трішки заглиблення, а потім поправити пальцями. Ну, мені зручніше пальцями, щоб бортики були більш-менш однакові, щоб заливка не виливалась там, де нижчий буде бортик, то буде заливка виливатися, щоб не було тріщинок, щоб не витікало нічого. І тако гарно зробити таке заглиблення. Ось так. І так виложу фарш, пороблю гнізда ці, а потім всередину залью заливку. Скільки їх вийде, поки що не знаю. На одне деко вони, може, й не влізуть. Ну, за два рази тоді. І знов так само. Виклала, зробила заглиблення і буду виливати, наливати. Зразу не треба наливати, тому що поки ви будете виробляти, заливка може почати розтікатися. Краще зробити всі на деко і потім залити заливочку. Так що зараз я зроблю, вироблю. Виложила я своє гнізда, підготувала. У мене вийшло вісім великих таких на одне деко. Я ще на одне деко зроблю в іншу духовку. І заливаю зараз сюди заливку. Тако розмішувати її, щоб все там і сирок попадав, і картопля, і сама заливка. Це ось так наложую, не буду перехиляти, бо виливається заливка. Гніздечка наложую заливку і сто сімдесят градусів розігріта духовка, ставлю запікатися. Десь, я думаю, хвилин сорок-сорок п'ять. Треба дивитися по готовності, по духовці, будуть вони запікатися. Заливаю і зараз відправляю в духовку. Допеклися мої гнізда, ось такі вони гарні і смачні. Я не один раз їх готувала, але хочу вам деякі сказати такі нюанси приготування цих гнізд. В основному це стосується, коли вони вже в духовці запікаються. Може так статися, що заливка витече трішки. Десь тріщинка була, чи взагалі воно як нагрівається фарш, він зжимається, а начинка навпаки збільшується. Там же ж яйця, сир починає плавитися, і вона може потекти десь. Я, якщо вже так сталося, роблю так. Я беру і тільки вона почала схвачуватися, витекла на деко, я ложечкою підбираю і назад в гніздо розкладаю. Потім вона вже не витікає, вона вже ж схватилася, і все, і все добре. Температуру високу не ставте, щоб вони пропеклися і не засохли. У мене, дивіться, вони такі соковитенькі, не засушені. Ще такий нюанс. Можна, якщо бачите, що знизу там витікає із фаршу сік, може починати воно пригорати. Візьміть просто водички трішки, десь через півгодини, вже як вони пропеклися, линуть трішки водички, і вони будуть і соковитіші, і деко не засохне вам, і буде все добре. Ну, отакі нюанси я вам розказала. Виходить смачно, невисока температура, щоб картопелька всередині пропеклася, приготувалася. Зараз вам розріжу, візьму одного, щоб побачили, як всередині там.
Ось так там всередині заливочка. Такі вони, дивіться, не засушені. Фарш не засохший. Якщо вже ще я так робила, якщо хочете, можна ще гарячими сметанкою бортики змастити, щоб ще соковитіше було. Ну, я не змащувала, тому що вони і так добре пропеклися і не засохли в мене, тому нічого, нічим не змащую. Кропчиком притрусила і все. Буду рада, якщо вам сподобалось відео, сподобався рецепт. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.